Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Вінкс.
У попередній серії на Піксі накладають закляття, через яке їх потягнуло додому. Вони тікають від фей і летять у своє селище. Однак Блум вдається зняти зле закляття, і Даркар зазнає поразки.
Вінкс. Пліч опліч.
Welcome to Applied Magical Convergence class.
Починаємо урок чарівної прикладної конвергенції.
The purpose of this subject is to enable you to improve the effectiveness of your spells.
Завдання цього курсу – підвищити ефективність ваших заклинань.
It is a very difficult topic and it will require a lot of work.
Це дуже непроста справа, яка вимагає віддачі.
Miss, what is magical convergence?
А що таке чарівна конвергенція?
It is the ability to combine the magic powers of two or more fairies to make ultra-powerful spells.
Це вміння поєднувати сили двох чи більше фей для плетіння потужних заклинань.
How?
Як?
First of all, superior spellcasting skills are absolutely essential.
По-перше, треба ідеально знати заклинання, а також розуміти, у чому полягає ваша сила.
You must also come to understand your own magic better than ever before. And why's that? It's easy enough to make
Навіщо?
Навіть самій легко помилитися, а спільне чаклування куди складніше.
mistakes by yourself. Combined magic is more complex. No room for error.
Помилки неприпустимі.
Ми вдихаємо життя у заклинання.
In a way, that's true, yes.
Певною мірою так.
Міс?
Miss!
Що?
Mm-hmm. Let me get this. You're saying that all of us can combine powers?
Поясніть ще раз. Ви кажете, що ми можемо об'єднувати свої сили?
Так.
All right!
Клас!
Yes, a super wink!
Так, суперчари, Вінкс!
Now for your first assignment.
Ваше перше завдання – робота в парах.
You'll be working in pairs.
Ці вправи дуже втомлюють.
Did you check on how the pixies are doing?
Як там справи у Піксі?
Palladium is making sure the homesickness spell has completely worn off.
Паладіум робить усе, щоб ностальгічне закляття минулося.
Hmm.
Грубіян?
He suggested they get proper rest on proper beds.
Він наполіг, щоб вони як слід відіспалися.
We should go visit.
Треба буде їх навідати.
So, Layla, we should meet up later today and finish our homework.
Лейло, нам треба закінчити домашню роботу.
Listen, I hope you don't mind
Ти ж не проти, що Фарагонда зробила нас командою?
Із якого дива?
Why should I? Well, it's just, you know, the others are better and I'm new.
Просто дівчата сильніші за мене, а я новенька.
Um, excuse me.
Даруйте.
Hi, Musa. I'm glad I finally get to meet you.
Привіт, Музо. Радий познайомитись.
My name is Jared. I'm a specialist in training at Red Fountain.
Я Джеред, спеціаліст-першокурсник.
Uh, Saladin sent me here to learn about your simulator.
Саладін прислав розпитати про ваш симулятор.
I'll be writing a paper on it.
Я писатиму про нього доповідь.
Right, and, uh, how do you know who I am?
Ясно. А звідки ти знаєш, хто я?
Catch you later.
Побачимося пізніше.
Mm.
I saw you at the opening ceremony at Red Fountain, and I asked about
Я побачив тебе на церемонії відкриття академії і розпитав хлопців.
Why?
you.
Навіщо?
Well, uh, just you and your friends look kind of cool.
Ви з дівчатами були такі класні.
And who did you ask?
І кого ти питав?
Riven?
Рівена, він сказав, що ти класна.
He said you were nice, and if I wanted to meet one of the Winx, it should
І якщо я хочу познайомитись з кимось із Вінкс, то в першу чергу з тобою.
it should be you. Hey, listen, I'm sorry if I said something wrong.
Слухай, вибач, я сказав щось не так?
Oh, um, no, really.
Ні, все гаразд.
I'm the one who's sorry.
Це ти пробач.
Really, I was just mad at someone else.
Я злюся на іншу людину.
Why don't you come with me for a ride?
Давай покатаємося, поговоримо.
We could talk a bit. You can trust me.
Ти можеш мені довіряти.
I don't know.
Навіть не знаю.
The thing is, I need to interview someone who's been through the simulator.
Я маю взяти інтерв'ю в того, хто пройшов симулятор.
Well, all right.
Тоді гаразд.
<laughs> Oh, now that...
Оце подія.
Time was almost up, and so I launched a sonic bomb and blasted the lock open.
Час спливав, і я запустила звукову бомбу і відчинила замок.
You know, the simulator room is a great place to work on stress.
Кімната симуляції – це місце для зняття стресу.
Palladium even said that.
Паладіум навіть сказав, що...
Are you really writing everything down?
Ти справді все записуєш?
I'm afraid I'll forget.
Боюся щось забути.
I've got to get back to you now.
Мені час повертатися, але я чудово провів час.
I had a great time, though.
Me too.
Я теж.
Do you think we could, um, like, maybe meet again tomorrow?
Може, ми зустрінемося і завтра?
We could go, like, um, on a date?
Можна сходити на побачення?
Hmm. Thank you for the flowers.
Дякую за квіти.
They're very nice, but I just want to be friends, okay?
Ти дуже милий. Але краще ми залишимося друзями.
I don't want to give you the wrong idea.
Не хочу, щоб ти на щось сподівався.
No, no, it's okay.
Ні-ні, все гаразд.
Friends is cool. I'll see you soon, okay?
Друзі, це супер. Тоді до зустрічі.
Hey, Musa!
Музо!
Magic's to Musa, come in, Musa!
Феї викликають музу. Прийом.
Hey, guys.
Дівчата, як домашня робота?
How's the homework going?
Не дуже.
Not so good. We can't figure much out.
Багато що не виходить.
До речі, хто був той хлопець?
By the way, who was this guy? Just someone from Red Fountain.
Спеціаліст із червоного фонтану.
So, where did he take you?
І куди він тебе возив?
What did he say? Where's he from?
Стело!
What's his specialty?
Що казав?
Did you kiss?
Звідки він? На чому він спеціалізується? Ви цілувалися?
Ти така допитлива.
So nosy!
Сподобався? Симпатичний?
Is it cute? It's not like that.
Відчепися.
Maybe you're thinking of someone else.
Чи ти думаєш про іншого?
Someone whose name is Riven.
Про хлопця на ім'я Рівен?
It's none of your business.
Це не твоя справа.
Well, if I ever thought I'm not working with you on our convergence assignment.
Добре, що я не працюю з тобою над домашнім завданням. Їй же подобається Рівен, ми це знаємо.
Did you ever think she might not be comfortable talking about that?
А ти не думала, що ці розмови їй неприємні?
That's her problem.
Це її проблеми.
My sweetheart and I have absolutely nothing to hide.
Ми з коханим нічого не приховуємо.
It's so easy.
Все просто.
Well, I think we should get back to our homework.
Повертаємося до завдання.
Or
А може, влаштуємо модну конвергенцію між сумочкою Граб і чоботами Понікс?
and a pair of Let's hit them.
Ходімо по крамницях.
Our friends look like they're having fun.
Дівчаткам весело.
We should deal with them before they learn any convergence tricks.
Треба розправитися з ними, доки вони не навчилися нових фокусів.
Не потикайтеся в Алфею. Чи ви насмілитесь не послухатись мене?
But still, Master, Musa's new friend has such potential.
Володарю, у нового друга музи такий потенціал.
Це хороша ідея. Розважайтеся.
А що у вас?
Well, that hand is living wood.
Ця рука – справжнє дерево.
We're trying to interface it with my operating system.
Ми поєднали її з моєю операційною системою.
The leaves do have a language of their own.
У листя є своя мова. У вас виходить?
Well, not really.
Не зовсім.
Nature and computers are
Природа і комп'ютери – несумісні речі.
I mean, I know it wasn't exactly a symphony, but I think uh, the lid moved this time.
Це не зовсім симфонія, але цього разу кришка зсунулася. У вас невидимі чари?
We can't.
У нас не вийде.
Так ми навіть не знали, з чого почати.
Really, we don't even know where to Fire and light are similar in more ways than one.
Вогонь і світло багато в чому схожі.
Перш ніж поєднувати чари, їх треба осягнути.
What do you mean?
Що це значить?
Проникніть у сутність чарів. У твоєму разі, Блум, це не вогонь.
Справді?
Це полум'я життя куди серйозніше, ніж ти думаєш.
That's why I have healing powers.
От звідки у мене є сила зцілення.
It's part of the flame of life.
Це частина полум'я життя.
What about me?
А я?
Світло – це вираження твого внутрішнього бачення, погляду.
Що?
Твої сили потрібні, щоб давати сили і освітлювати.
Others can understand.
Завтра у нас залік із конвергенції в симуляторі.
Залік завтра?
Ви думаєте, ми готові?
Вам треба тренуватися. Якщо потрібна допомога, звертайтеся. Але відповідь на поверхні.
Hey, Musa.
Музо, глянь, хто тут. Він прийшов, щоб побачитися з тобою.
Стело, він вивчає симулятор.
Stella, he's here to learn about the simulator. Faragonda gave him access.
Фарагонда йому дозволила.
Guys, let's not start arguing.
Дівчата, не сваріться.
We need harmony.
Нам потрібна гармонія.
For the simulator test.
Так, заради заліку.
The five of us will cast one big mega spell out together.
У п'ятьох ми створимо одне велике заклинання.
Oh, hey, what's wrong?
Що сталося?
У п'ятьох? А як же Лейла? Ти її образила.
Я забула, пробачте, я не хотіла.
Here we go again.
Ну от, розігрується драма.
Time. Layla.
Лейло.
It's okay, Musa.
Все гаразд, Музо.
You know, I come out here too sometimes when I need to be
Я теж приходжу сюди, коли хочу побути сама.
Так.
alone. Yeah. I think we're a lot alike that way.
У цьому ми схожі.
Uh, how do you mean?
Про що це ти?
I mean, that sometimes I feel like an outsider too.
Іноді я теж почуваюся чужою.
Yeah, maybe everybody feels that way once in a while, Musa.
Часом усі так почуваються.
Maybe.
Можливо, але ти новенька, тобі важче.
But you're new here, so it's harder for you.
Я впораюсь.
No, Layla.
Ні, Лейло.
You're with us now.
Ти з нами, ти не самотня.
You don't have to be alone. I just feel like I'm intruding.
Таке враження, що я зайва.
Stella says these things, but she's really a nice person.
Стела гостра на язик, але вона хороша.
Знаю.
She doesn't think before she speaks.
Вона не думає, перш ніж сказати.
But she likes you, and so do I.
Але ти їй подобаєшся, і мені теж.
So what do you like to do with your best friend?
Чим ми, подружки, займемося?
I really like dancing.
Я люблю танцювати.
It's my passion.
Це моя пристрасть.
Really? Would you like to teach me?
Справді, а мене навчиш?
Sure. And I bet you'll learn in two seconds flat.
Звісно, ти навчишся за дві секунди.
Girls!
Дівчата!
Блум?
Layla, listen.
Лейло, я знаю.
I know sometimes it seems like you're being left out, but you do belong in the group just as much as any of us.
Іноді здається, що ти не з нами, але ти частина нашої команди, як і кожна з нас.
Really?
Справді.
And I know exactly what will bring back harmony to the Winx Club.
Я знаю, що відновить мир і гармонію.
Oh yeah? What? Tonight, it's
Справді, що?
Влаштуємо вечірку.
pajama party time. That'll bring us back together.
Вона нас здружить.
Hmm.
Uh, who are you?
Хто ти?
Oh, I'm just someone who sells jewelry.
Продавщиця прикрас. У мене є те, що допоможе завоювати кохану.
As a matter of fact, I have just the thing to win the favor of a young lady.
It's dark, but pretty.
Темний, але гарний.
So what do you think?
Що скажеш?
Look at it closely and fall under my
Подивися уважно. Тепер ти у моїй владі.
Return to Alfea and make sure tomorrow's test is a spectacular disaster.
Повертайся в Алфею і перетвори завтрашній залік на катастрофу.
I was a pimple-faced thirteen-year-old ugly duckling on my first day at school.
Я була прищавим тринадцятирічним бридким каченям.
Then the most handsome boy in the whole school came and sat right next to me.
А до мене підійшов найвродливіший хлопець і сів поруч. Так, це було кохання з першого погляду.
It was love at first sight. Well, for me anyway, because his eyes were set on someone else entirely.
А з мого боку точно. А от його очі дивилися на іншу. На найкрутішу дівчину в школі.
Girl in our level.
Але от настав випускний вечір.
Prom time. The party, no time for an ugly
Незабутній час.
Особливо для бридкого каченяти.
duckling. But there's a On the eve of the prom, the girl fell down a flight of stairs and broke her leg.
Сталося диво. За день до випускного та дівчина впала зі сходів і зламала ногу.
Yes, magic does exist.
Так, дива бувають.
That's when I knew I'd be a fairy.
Тоді я й дізналася, що буду феєю.
So that night, you got to dance with your Actually,
Тоді ти й потанцювала зі своїм принцем?
Та дівчина прийшла на випускний, і мій коханий весь вечір упадав біля неї і її ноги.
care of her and her broken leg.
Отаке воно перше кохання.
This is what we need to spend some time together.
От що нам було треба, просто побути разом.
Girls, no boys or anything.
Дівчачою компанією без хлопців.
No way.
Не може бути.
Stella, I can't believe you just said that.
Стело, невже це ти сказала?
Well, when they're not here, we could talk about
Якщо їх немає, про них можна говорити.
it. Let's start.
Почнімо з Джереда.
Musa, we want to know.
Муза, ми хочемо знати, він тобі подобається?
Ні.
Well, no. That's because you like Riven, isn't it?
Бо тобі подобається Рівен?
There's nothing between Riven and me.
Між нами нічого немає.
Oh, yeah, right. Thing is, I don't think
А як же?
Ніколи Рівен не зацікавиться таким дівчиськом, як я.
interested in a tomboy like me. By the way he looks at you, or doesn't rather, he obviously is.
Судячи з того, як він дивиться на тебе, ти йому подобаєшся.
You know how I got together with my Brandon?
Знаєте, як я зійшлася з Брендоном?
Let me guess.
Я вгадаю.
Hey, girls, I'm the best fighter in the world and the best-looking guy in Magix.
Дівчата, я найкращий боєць у світі і найвродливіший хлопець у Магіксі.
Who wants to be my girlfriend?
Хто буде моєю дівчиною?
Fell at his feet.
І ти упала до його ніг.
Actually, he fell at my feet.
Це він упав до моїх ніг.
Now, Layla,
Лейло, не хвилюйтеся, коли земля зникне.
from under your feet, you'll remain.
Ви просто зависнете.
Right, I promise I won't panic.
Добре, я не панікуватиму.
Hey, Jared, are you okay?
Джереде, з тобою все гаразд?
All right, girls, pay attention.
Дівчата, увага!
You'll find yourselves in a quiet village on a bright summer day.
Ви опинитеся у селищі сонячного літнього дня.
You'll have to use magical convergence to solve a series of puzzles.
Вам треба розгадати таємниці, поєднавши сили.
Everyone ready?
Всі готові?
We're ready!
Готові.
Let's begin.
Починаємо.
Where in the world are we?
І де це ми?
A quiet village on a bright summer day.
Селище сонячного літнього дня?
Ooh, it's awfully damp here.
Тут так вогко, мабуть, поруч болото.
It feels like we're near a swamp. Look!
Дивіться.
Ooh. Oh my! If the sky is a forest, what are we walking on?
Боже, якщо небо це ліс, на чому ми стоїмо?
Що тут відбувається?
Я таке вже бачила. Це якийсь вірус, але звідки він узявся?
Дівчата, я не знаю. Кристали симулятора не відповідають. Раніше такого не бувало.
Дівчат треба витягнути. Там небезпечно.
Не виходить. Середовище записано на жорсткий диск. Ми не можемо ні видалити інформацію, ні вимкнути симулятор. Однак можна щось додати. Дівчата, я додав інформацію до програми, але не знаю, якої форми вона набуде, тому звертайте увагу на все унікальне.
Тобто на нормальне.
Отаке?
Вовк у лісі — це нормально. Отже, є вихід. Стело! Тут вам і залік.
Дивіться.
Професоре, це програма виходу?
Так, її треба активізувати.
Оточімо її. Так, виходимо звідси.
Відчувається сильне чарівне втручання.
Це Дарсі?
А у кого іще така збочена уява?
Ні, він його ковтнув.
Дівчата, ми чарівниці Вінкс.
Ми команда Вінкс, починаємо і енергія та силу подолати злючих трікс. Ми, ми феї клубу Вінкс. Вінкс. Ми команда Вінкс, починаємо і енергія та силу подолати злючих трікс феї Вінкс.
Звукова бомба!
Ніякого ефекту. Подякуємо Грізельді за її заняття.
Дівчата, атакуємо разом.
Здається, вийшло.
У монстра імунітет до чарів. Знайдіть інший спосіб його здолати.
Професоре, заблокуйте кристали, і моделювання середовища припиниться.
Так, але це може позбавити вас усіх сил. Має бути щось ще.
Наприклад,
Без магії не впоратись.
час спливає.
Треба поєднати сили. Це єдиний вихід.
Я дізналася, хто у цьому винен.
Хто?
Джереда загіпнотизували Трікс. Залишайтеся тут. Робіть усе, щоб допомогти феям, а я виведу його з трансу.
Ми теж допоможемо.
Нам уже краще.
Феї в небезпеці.
Монстра не беруть чари, тож доведеться битися кулаками.
За допомогою об'єднаних чарів. Ми такого ще не робили.
Теоретично можна об'єднати основні сили.
Він наближається.
Лейло, твій вихід. Спробуй щось потужніше.
Лейло. Їй потрібна підтримка. Міцні гілки.
Їй потрібен мозок, центральний процесор. Істота, вставай.
Стелло, вона нічого не бачить.
Сонячний зір.
Вона не може боротися без власної волі.
Монстр знищить її.
Моя черга. Полум'я життя.
Ні.
Так. Вона тепер жива.
Де я?
Тепер ти в безпеці.
Ура! Нічого не зламала.
Зі мною усе гаразд.
Знайди вогник, який ковтнув монстр.
Перемогти монстра – це ще не все. Ваша істота має сказати «До ре мі ілюзіонем», щоб відкрити портал.
Звуковий потік.
Сила слів.
Усі готові.
Доріме ілюзіонем.
Вийшло.
Ура!
Чудова робота. Я вами пишаюся.
Я завдав вам стільки клопоту, пробачте.
Ти не винен.
Може, якось побачимось?
Звісно, чому б і ні?
Я перекажу від тебе вітання Рівену.
Дякую. Я рада, що ти пам'ятаєш.
Це була командна робота.
Чарівниці Вінкс!
В наступній серії Блум запрошує фей до себе в гості в Гарденію. Піксі бешкетують і вплутуються в халепу. Муза та Лейла йдуть на танці і потрапляють в підозрілий нічний клуб.
Ми
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
Подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.